Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року? Так, зима. Зима – це найважча пора року для птахів. Давайте разом з вами промовляти чистомовки про птахів. Узі, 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 птахи наші друзі. Діти, тепер разом. Узі, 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 птахи наші друзі. Ді, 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 допоможи їм біді. Ді, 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 допоможи їм біді. Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Птахам дуже важко взимку здобувати їжу. Ось вирішили Тетяна та Андрійко облаштувати зимову пташину їдальню. Насипали в годівничку різного насіння, крихт. Ми годівничку змайстрували, всіх пташок розвеселили. Спробуйте відгадати, хто до них буде прилітати. Послухайте і спробуйте відгадати загадки про птахів. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий в мене гість. Сідає додолу птиця миру голуб. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона. Скрикотуха білобока, звуть усі її сорока. З дерева лунає стук. Хто так стукає? Тук-тук. Дятел. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур. Діти, що це за птахи? Як їх назвати одним словом? Так, це зимуючі птахи. Через те, що вони не полетіли в теплі краї, а зимують з нами. Пташкам холодно. Щоб їх зігріти, скажемо їм лагідні слова. Слово птах як буде звучати лагідно? Пташечка, горобець, горобчик, пір'я, пір'ячко, годівниця, годівничка. Молодці малята! Птахи вирішили пограти з вами в хованки. Спробуйте відгадати за частинами тіла, яка пташка заховалася.
Молодці, діти, ви всіх пташок впізнали. Погляньте, що роблять пташки, та дайте правильну відповідь. Одна ворона каркає, а багато ворон каркають. Один снігур клює ягоди, а багато снігурів клюють ягоди. Один горобчик летить, а багато горобчиків летять. Одна синичка сидить на гілочці, а багато синичок сидять на гілочці. Які ви молодці! Діти, погляньте, пташечка загубила пір'їнку. Давайте пограємось. Покладіть пір'їнку на долоньку. Зробіть глибокий повільний вдих через ніс. Затримайте дихання, а потім зробимо плавний тривалий видих ротиком. Діти, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, погодувати їх. Давайте згадаємо, що полюбляють їсти птахи. Назвіть, яку їжу можна птахам їсти, а яку ні. Горобина, насіння можна, м'ясо ні, не можна. Пшоно, хліб, цукерки. Цукерки не можна. Сало, зерно можна, а шоколад, діти? Ні, не можна. Молодці, діти! Не забувайте підгодовувати пташок взимку, коли йдете на прогулянку. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!